Ми перебуваємо на території руїн колишньої міської стіни столиці династії Юань, міста Даду. Вона розташовувалася в межах другого кільця нинішньої столиці К Н Р Пекіна.
Всередині цих мурів і далі на південь розташовувалося жваве місто, яке в той час стало одним з найважливіших пунктів древнього шовкового шляху, торговельного маршруту, що сполучив Китай, Центральну Азію та Європу. Саме древнім шовковим шляхом до Даду потрапив венеційський мандрівник Марко Поло. Ось як він описував це місто в своїй знаменитій книзі «Чудес світу».
І немає на світі людини, яка, не побачивши цього міста, повірила б у те, наскільки воно велике, заможне і цікаве. Вся його краса і скарби у багато разів перевершують те, що я вам розповідаю. Сьогодні цю книгу так само цікаво читати, як і тоді. Її переклали багатьма мовами, зокрема й китайською. Я щойно переклав вам уривок із неї.
З книги можна дізнатися ще багато чого цікавого про Даду. Наприклад, про те, що місто завжди було переповнено торговцями різних національностей, для яких збудували велику кількість постоялих дворів. Торгівці привозили золото та срібло, коштовності, ліки екзотичних птахів і тварин, спеції, а вивозили з Даду шовк, чаї, порцеляну, китайський атлас, вишивку, золоту парчу та багато чого іншого.
Коли на зміну династії Юань прийшла династія Мін, Даду отримав свою сучасну назву Пекін і засяв новим блиском.
Десять років тому голова К Н Р Сі Цзіньпін висунув ініціативу «Один пояс і один шлях», спрямовану на створення торгових та інфраструктурних мереж, що з'єднують Азію з Європою вздовж давніх торговельних шляхів древнього шовкового шляху. Кінцева мета ініціативи – загальний розвиток та процвітання.
Позаду мене це дім народних зібрань, де за останні десятиріччя було підписано низку домовленостей про співпрацю в рамках цієї ініціативи.
На сьогодні до неї долучилися вже понад сто п'ятдесят країн і міжнародних організацій, в тому числі і Україна. Співпраця в рамках ініціативи розгортається за п'ятьма основними напрямками: політична співпраця, будівництво інфраструктури, безперешкодна торгівля, фінансова взаємодія та гуманітарні обміни.
І про все це більш детально я потім вам розповім в наших наступних програмах.